Поспішаючи вулицями, занурені у власні турботи, ми часто не помічаємо тих, хто поруч. У міському русі губляться історії людей, для яких звичайний побут давно перестав бути стабільним. Вони йдуть тими самими тротуарами, стоять у тих самих чергах, але залишаються майже невидимими. З 2019 року в Кременчуці є місце, де на цих людей чекають. Одна з церков міста чотири рази на тиждень організовує підвіз гарячих обідів для пенсіонерів, самотніх та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Для багатьох це можливість відчути, що про них пам'ятають.
Ми, на жаль, виховані в ті часи, коли на цих людях завжди ставили ярмо, клеймо. Наша задача просто принести хоч тут трошки радості в життя цих людей і наповнити їх життя вірою в те, що є вища сила, є Христос, який допоможе їм в тому, щоб зберегти своє життя, а також, в принципі, просто, щоб вони скуштували в таку холодну пору гарячої їжі.
Щоразу сюди приходять десятки людей. Хтось живе сам, хтось втратив роботу, а хтось не має підтримки. Тут кожного зустрічають без запитань і пояснень, з тарілкою гарячої страви та щирим словом. Багатьох волонтери знають поіменно, розпитують про справи, слухають, підтримують.
Нам всім важливо, це військовий стан, суп добрий, ребята стараются, готовлять. Поэтому приходим, кто нуждается в пище. И мы довольны.
Уся ця робота тримається на волонтерських зусиллях. Люди витрачають власний час, сили та ресурси, щоб хтось інший не залишився наодинці зі своїми труднощами. Для відвідувачів ці обіди стають точкою опори, маленькою стабільністю у непростому щоденному житті. Зараз ми всі проживаємо непрості часи, тому така ініціатива зберігає ту часточку добра та тепла, яка інколи так потрібна. Іноді тарілка гарячої їжі означає значно більше, ніж здається. Вона стає знаком турботи, віри в те, що поруч є ті, кому не байдуже. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.